Як почати трошки говорити испанською? ¿Cómo empezar a hablar un poco d'espanjol? Privite, як справи. Hola, como estás? Привіт, як справи. Hola, como estás? Я вчу испансько. Estoy aprendiendo español. Я вчу испансько. Estoy aprendiendo español. Мені потрібно практикуватися. Necesito practicar. Мені потрібно практикуватися, Нефесіто практикар, але я не знаю багатьох слів. Проносе мучас палабрас. але я не знаю багатьох слів. Перносе мучас палабрас. Можете повторити? Пуедес репетір? Можете повторити. Пуедес репетір. Хвилинку я перекладу в мобільному. Espera un minuto lo traducire en mi telefono mobile. Хвилинку я прикладу в мобільному. Espera un minuto lo traducire en mi telefono mobile. Дякую за лайки і підписку.